1, 2, 3, 4.
Привіт! Вправа номер 1. Коник-стрибунець. Сидячи, схрестити зігнуті у колінах ноги перед собою. Покласти одне коліно на інше, випрямити спину, тягнутись догори. Дихання вільне. Вправа номер 2. Павучок. Вихідне положення, сидячи, ноги в сторони, зігнуті в колінах. Нахиляючись, виконуємо видих, долоні просовуємо під колінами, обхоплюючи стопи із зовнішньої сторони. Повертаючись у вихідне положення, робимо вдих. Вправа номер 3. Метелик полетів. Сидячи, ноги нарізно, взятися руками за стопи. На 1-4 випрямити обидві ноги догори, зберігаючи рівновагу. Дихання вільне.